Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я читаю Слово Боже. Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб молилися за Ізраїль. Просити Бога милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог дарував нам мир і спокій і зупинив ці війни. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, важливу новину, добру новину, що Бог любить людей. Багато хто з вас, можливо, вірить в Ісуса Христа. Но чи знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю? Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми не потрапили в ад, но потрапили в рай, на небо, до Бога, де Ісус Христос нас чекає. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є всі грішні. Кожний з нас. Біблія говорить, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Нема праведного ні одного. А хто говорить, що немає гріха, обманює себе і немає в нім правди. Но Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх — смерть, вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Ісус Христос приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І Бог сьогодні наказує всім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для спасіння — щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Визнавайте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить через віру в Христа Ісуса. Читайте Слово Боже, моліться до Христа. Нехай благословить і береже вас Господь.